Першачки готові йти до школи. З початку березня у Білоцерківській громаді розпочався набір дітей до першого класу. Триватиме вступна кампанія до кінця травня, зазначає начальник управління освіти і науки міської ради Юрій Петрик. І вже 1 червня керівники шкіл мають видати наказ про зарахування дітей. Проте, як стверджує головний освітянин міста, через ситуацію в країні не всі батьки можуть вчасно подати документи. Тож прийом заяв можливий навіть до кінця серпня. Аби дитина переступила поріг школи на день знань, батькам необхідно подати письмову заяву директору освітнього закладу або ж заповнити її онлайн на сайті школи.
Якщо будуть сформовані класи, в яких кількість дітей буде перевищувати норми і інших вільних місць не буде, то керівники закладів освіти зобов'язані будуть провести жеребкування. Першочергове право на зарахування дітей саме до цього закладу освіти надається тим дітям, які живуть у межах доступності, тобто на території, яка рішенням виконавчого комітету вже закріплена за закладом освіти, або які мають відповідно старших братиків, сестричок, батьків, які працюють в цьому закладі. Як правило, показала практика минулих років, таких випадків у нас небагато, щоб ми проводили жеребкування чи ще якісь інші додаткові заходи.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.